За крок від глобального саміту на Мальті цієї суботи та неділі відбудеться третя і остання підготовча зустріч щодо обговорення країнами формули миру президента Володимира Зеленського. Передували цьому мирному саміту переговори у Копенгагені у червні та Джидді у серпні. Чого чекати після того, як країни-партнери підтримують план України і які механізми реалізації пунктів формули миру? Про все це просто зараз поговоримо з Андрієм Єрмаком, керівником Офісу президента України. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пане Андрію,
Да.
у суботу радники із зовнішньої політики та нацбезпеки зустрінуться на Мальті обговорити формулу миру президента Зеленського. Чому саме Мальта обрана для зустрічі? Скажіть нам, будь ласка.
Да, дякую вам, радий бути з вами сьогодні в ефірі. Але хотів би почати з того, що все ж таки не будемо говорити остання зустріч, тому що я думаю, що це така фундаментальна платформа Peaceful Formula президента Зеленського, тому це чергова зустріч, черговий крок щодо підготовки саміту на рівні лідерів. Чому саме Мальта? Ну, ви знаєте, по-перше, сьогодні важливо, щоб місце проведення такої зустрічі було комфортне і було дійсно таким, куди приїдуть різні країни з різних континентів. Сьогодні ця ситуація ще й має на неї вплив ситуація на Ближньому Сході, і тому Мальта – це країна, яка саме відповідає цим критеріям, вона має дуже гарні відносини з багатьма країнами світу. І про те, що саме ця країна є місцем таким, де можна і логічно проводити такі зустрічі, є сьогодні цифра, яку підтвердили учасники, а сьогодні їх вже біля 60, які приймуть участь на цій зустрічі.
Пане Андрію, от те, що я бачу, постійно на цей переговорний майданчик доєднуються нові країни. Чи буде цього разу таке ж саме? Чи будуть доєднуватися ще нові, хто не був на попередніх?
Да, безумовно, якщо ви подивитесь на кількість, яка була в Копенгагені, в Джеді, ми зараз значно збільшимо кількість цих країн. Будуть різні, абсолютно і навіть дуже несподівані країни, які в перший раз будуть приймати участь.
в такій зустрічі. Але все ж таки ви знаєте, що ми ставимо високі цілі, як дуже часто говорить президент Зеленський, якщо це стосується інтересів України, немає нічого неможливого. І тому я вам можу сказати, є до чого порівнювати. В наших зустрічах в Києві, на яких ми зустрічаємось на цій платформі на рівні послів цих країн, які акредитовані в Україні, на останній зустрічі нас було вже біля 80. Тому є куди рости, але мені здається, що такий ривок навіть в порівнянні з Джидою, це є дуже гарним показником. Я маю оптимістичні очікування від цієї зустрічі, тому що ця зустріч, вона є дуже конкретною. Ми будемо говорити про результати роботи вже абсолютно конкретних 5 робочих груп, які були створені на базі 5 пунктів Peaceful формули президента Зеленського. Ми будемо говорити вже про результати. Ці робочі групи об'єднують не тільки посадовців українських, а, безумовно, і представників різних країн, включаючи країни не тільки європейського континенту, і країни Латинської Америки, і Азії, і Африки. І тому дуже важливо це конкретні напрацювання, конкретні кроки і конкретні події і документи, які ми вважаємо стануть безпосередніми кроками щодо не тільки припинення війни, повернення справедливого миру на нашу землю, повернення наших територій, наших людей, включно з нашими полоненими, з нашими депортованими дітьми, а також і подолання кризисів, які були створені в результаті цієї війни. І як ми бачимо сьогодні вже, я вважаю, що якщо наш цей досвід, він буде успішним, то він може стати дійсно сьогодні міжнародним механізмом для боротьби з цими кризами в майбутньому, де б вони не виникали.
Ну, дуже цікаво.
Тому це абсолютно, я очікую абсолютно конкретної розмови, конкретного діалогу, і їде потужна делегація українська на цю зустріч. І, безумовно, ми очікуємо дійсно конструктивних консультацій, бесід. І я вважаю, що це, як вже сказав, буде потужним кроком щодо організації першого саміту вже на рівні лідерів.
Пане Андрію, ну от ви правильно речі кажете, що от уже треба більше конкретики. І от ця підготовча зустріч напередодні глобального саміту щодо формули миру. А яка от далі буде процедура щодо узгодження оцих 10 пунктів формули миру президента?
А ви знаєте, ми завжди про конкретику. В нашій країні, на жаль, продовжується війна. Тому все, що ми робимо, це абсолютно про конкретику. І починаючи від того, що це потужний сигнал, хто б там що, як там російська пропаганда не говорила про те, що щось там знижується, хтось забуває про Україну, це потужний сигнал, що навколо України сьогодні зберігається ця єдність, наскільки нас сьогодні підтримують країни і підтримують не тільки словами, не тільки військовою, фінансовою допомогою, а й допомогою з тим, щоб дійсно припинити цю війну. Що буде далі? Після першого саміту на рівні лідерів ми передбачаємо, що терміново почнуться проводити саміти, конференції, які будуть тематичними щодо кожного з пунктів. Тому що сьогодні вже є ці напрацювання робочих груп, тому ці саміти, вони повинні закінчуватися конкретними рішеннями. Якщо ми беремо, наприклад, що стосується екологічної безпеки, то це конкретні кроки, що потрібно для того, щоб відновити нашу екологію, що потрібно, як сьогодні повинен агресор компенсувати, в якому розмірі, як це буде приєднуватися до всіх інших компенсацій та репарацій. І тому, безумовно, дуже важливо, щоб цей перший саміт відбувся як можливо скоріше. Маємо сьогодні багато ситуацій непростих в світі, але для нас найважливіше, щоб цей формат, щоб все, що стосується України, все, що необхідно для того, щоб фокус тематики України, війни в Україні, боротьби української нації, він залишався на першому місці і він не сходив зі шпальт ні новин, ні адженди всіх світових лідерів. Тому це є дуже важливо і з політичної точки зору, і з абсолютно практичної. Як я саме вам сказав, я вважаю, що обговорення, напрацювання дуже важливих 5 пунктів, серед яких є продовольча безпека, є енергетична безпека напередодні опалювального сезону, І це є ядерна безпека, це гуманітарні питання, включно з обміном полонених, поверненням наших військових полонених, повернення наших депортованих, викрадених українських дітей. І дуже важливий пункт – це відновлення територіальної цілісності нашої країни.
Пане Андрію, ви вже провели телефонну розмову з радником президента США з питань нацбезпеки Джейком Салліваном щодо саміту. А які от головні питання обговорювали під час цієї розмови?
Ви знаєте, я постійно говорю з колегами з різних країн, а з Джейком Салліваном в нас вже стало такою традицією. Ми як мінімум раз на тиждень з ним говоримо, а трапляється, що й декілька разів. Безумовно, ця розмова була продовженням тих домовленостей, які були досягнуті в Вашингтоні під час зустрічі президента Зеленського, президента Байдена і українських американських делегацій. Ми говорили, безумовно, з ним і про зустріч на Мальті, ми говорили з ним про ситуацію в світі, ми говорили про результати форуму військових індустрій і про підготовку конференції українсько-американської щодо виготовлення необхідної зброї для України. Ми говорили з ним про багато питань двосторонніх відносин. Джейк проінформував мене, що він за дорученням президента Байдена кожного дня працює над тим, щоб забезпечити Україну необхідним протиповітряним обладнанням, озброєнням. Це є сьогодні в фокусі, одним із головних фокусів його роботі. Ну, нам є багато про що говорити, але, ви знаєте, я повинен вам сказати, що ці розмови з Джейком, вони завжди є дуже конкретними, вони є дуже змістовними, і тому дійсно ми працюємо над конкретними результатами. Ще раз, в Україні війна, жодних розмов просто про щось, жодних поїздок, жодних перемовин. Все повинно закінчуватися конкретними результатами. І саме так працює команда президента Зеленського.
Пане Андрію, а на сьогодні скільки країн вже підтримали формулу миру нашого президента і які, можливо, пропозиції внесли?
Ну, ви знаєте, я вам назвав кількість країн, які приймали участь в останній зустрічі, яка відбувалася в Бабіному Яру і була присвячена відповідальності Міжнародному трибуналу за злочини агресії, було більше 80 країн. Зараз підтримали і приїдуть на Мальту вже біля 60 країн. Рахуйте самі, всі ці країни якнайменше свідчать про те, що вони готові приймати участь в обговоренні і в реалізації формули миру президента Зеленського.
А як от взагалі оцінюєте на сьогодні,
Але, вибачте, будь ласка, але я хотів би сказати, ми всі пам'ятаємо, резолюція остання рекордна для України, вона нараховувала 143 країни. Тому в нас є куди рости і куди працювати.
пане Андрію, як ви от оцінюєте на сьогодні цей переговорний майданчик, наскільки от він взагалі відкрив очі всьому світу на те, що відбувається в Україні, на нашу країну і на агресора Росію?
Безумовно, він відкрив і продовжує відкривати очі. Я можу вам сказати, що навіть посли акредитовані в Україні, для них було дуже важливо, наші зустрічі на рівні послів, вони відбувалися, кожна зустріч, вона була присвячена окремому пункту формули. Вона додатково розкривала. І ми її проводили на Чорнобильській станції, ми її проводили в Гостомелі, ми її проводили на хлібозаводі, який був зруйнований і відновлений. Ми там говорили про продовольчу безпеку. Ми зустрічалися в Бабиному Яру, ми зустрічалися в Верховній Раді, де говорили про територіальну цілісність. Ми зустрічалися з урядом, де говорили про енергетичну безпеку. Тобто кожного разу ця зустріч, вона до деталей розкривала і багато чого вони для себе, навіть посли, які тут живуть, які чують ці сирени, але вони відкривали для себе якісь нові елементи. Ми запрошували, наприклад, на Чорнобильську станцію, ми запросили співробітників, які були під час окупації, які показали місця, де падали ракети, як це було, який ризик був катастрофи на цій станції, і чому так важливо сьогодні не зменшувати уваги до Запорізької станції, яка досі залишається під незаконною окупацією Росії. І тому, безумовно, це кожного разу, кожна зустріч, вона додає, вона відкриває очі, вона дійсно сьогодні ми відповідаємо багато питань. Вибачте, але багато чого не робилося 30 років.
Багато країн, які мало чого знають про Україну, які досить довго жили під таким тиском російської пропаганди, вони досі сьогодні мають там російське телебачення, вони чують ці російські наративи, ці фейки. І тому ця робота, яка не припиняється сьогодні ні на жодну секунду, але її ще дуже багато. Ви знаєте, це правда. Для того сьогодні президент поставив абсолютно чітке завдання і Міністерству закордонних справ, і Офісу президента, і всім чиновникам, що сьогодні ми дуже швидко повинні зробити такі відносини з країнами Латинської Америки, які 30 років чомусь там Україна не бачила там свого інтересу. Африки, Азії. А це процес, це, треба знаходити спільні інтереси і, безумовно, говорити кожного дня, що відбувається в нашій країні, за що ми боремося, чому варто продовжувати нас підтримувати. І ця робота повинна не припинятися. І тому ми постійно говоримо з нашими посольствами, як сьогодні живуть всі українці, які на території України, таким чином повинні жити і всі, хто сьогодні не в Україні, але мають таку можливість говорити про нашу країну, говорити про ту трагедію, в якій ми сьогодні знаходимося. Але все ж таки ми боремося. Практично 2 роки ми всьому світові показали, що таке українська нація. І чому сьогодні люди, які хоча б раз приїхали до України, вони впевнені в нашій перемозі. Тому що вони бачать наших людей на вулиці, старих, молодих, дітей. Вони бачать наших воїнів, вони бачать наших волонтерів, вони бачать наших медиків. Але цього повинно бути багато. І, чесно кажучи, всі країни мають свої проблеми, всі країни мають якісь події, які відбуваються. Цей процес не можна знижувати. І саме тому така титанічна сьогодні робота, вона виконується, але треба завжди, щоб її було ще більше.